Тільки що я зайшла додому. <laughs> Роблю вам відразу розпаковку, що я придбала. В Кошиці я була. Там був різдвяний ярмарок. Ну, на різдвяний ярмарок ми не дуже встигли, ми трішки там заблукали. Але в різних таких магазинчиках там я була. Коротше, я от роздягаюся, я тільки що зайшла. Ви бачите, тільки що зайшла. Хочу зразу зробити, бо потім я просто не буду мати сили і я все з'їм. <laughs> Ну, не все, звісно, я з'їм. Так, бачите, я роздягаюся, ще навіть не розділася. Роздягаюся. З вашого дозволу я присяду. Подивіться, що я придбала. <laughs> Не дивіться, це пакетик не звідти, не звідти, не з Lidl магазин. Значить, купила я такі цукерочки. Ментолки називаються. Вони м'ятні і дуже смачні, там всередині м'ятна начинка. Ще одні карамельки, дуже смачні. Бачите, от такі от, дуже їх обожнюю. Вони смачні, смачніші. Ну, тут фірма Хорс. Я, звісно, рекламу не буду робити. Ще інші купила з тої ж фірми Horse фірма, але це вже м'ята і евкаліпт. Іде зима, не треба стрепсілс купляти ще. О, я дуже обожнюю різні тверді сири. Ну, взагалі, що, що зв'язано зі словом сир, я дуже обожнюю. Купила я от такий сир. От, хочу показати. О, Ніва. Він з пліснявою. Боже, все, мені вже не тримається, мені вже в руках все, вже все. Але дуже хочу вам розпаковку зняти. Ще один сир. Я не знаю, я його ще не куштувала. Це я перший раз взяла. Ла Крема Ароматік. Який ароматік, з чим ароматік, я не знаю. Крем, крем, лесу щось пише. Я, коротше, перший раз його буду куштувати, я ще його не куштувала. Далі, знов творожок, але це солоденький. Ви знаєте, скільки тут? Тут його досить багато. Отакий творожний десерт. Такий творожний десерт, дивіться. Його тут досить багато. Він саме тут чотириста грам. Я вже не пам'ятаю, тут у мене чеки десь були, такі чеки, <laughs> у них такі чеки. Це ще, це ще ні. Ой, блін, зараз що мені впаде, розіб'ється, буде в мене тут. Так. Е, значить, е, от такі чеки у них. Купила я ось таку корицю. Ви бачите, назва Марко Поло. Але аромат о, божественний. Я обожнюю все, що з корицею. Я обожнюю корицю, обожнюю. Там я ще один рюкзачок потім розпакую вам. Але це я побачила Марко Поло, думаю, куплю Марко Поло кориця. Тут ще я накупила Е, ось такі йогурти. Дуже дивно, правда? Пише кефір. Ви бачите, що пише кефір. Я один раз так купила кефір, але це був не кефір. Я хотіла кефір. Я там думаю, треба щось перекусити, то теж вже я не перший раз у Словаччині. Дивлюся, кефір з лохиною. Думаю, о, нічого собі, я такого ще не пробувала. Думаю, візьму, відкриваю, а то йогурт, то, оказується, такий дуже густий з цілими ягідками. О, обожнюю, набрала і з лохиною, і з маракуя. Ще такий. Таких я набрала теж. Ну, я ж не тільки собі, я ж не тільки для себе, я і за доньку баю, і за всіх родичів. Далі, ще купила я сметанова натірка. Ну, десь на наші гроші це вийшло десь двадцять п'ять гривень. Але тут я вам скажу і вага двісті грам на хвилиночку. Так. Значить, ще купила я, можливо, це грецький йогурт. Теж по акції. Теж е, фірма Пілос. Це має бути дуже смачно. Я все брала по акції, знаєте, тому що без акції там дуже дорого. Так, цей, цей кульочок порожній. Переходимо до слідуючого. До мого рюкзака. З таким не їздила. О. Це я вже це такі, такі смаколики, вафельки. Одна вафелька. <laughs> Вафелька. Так, що у нас тут ще є? Kinder Joy. Kinder Joy купила своїй внучці. <laughs> Купила тільки для, для лікарств, для ліків купила. Не думайте, що я споживаю. То мені п'ятдесят, дивіться, п'ятдесят шість трав. Це він як лікер іде, але він, ну, для мене як бальзам. Можливо, хтось уже знайомий з таким. Якщо ні, то скуштуйте, попробуйте. Я за нього заплатила триста вісімдесят дев'ять гривень там, а тут він коштує майже шістсот. А ще один балканський сир. Це для салатика. Для салатика я тут такого не бачила у нас. Теж придбала. Далі. І ще цікава дуже <laughs> ось така. Я побачила, що там беруть, розбирають. Ой. Ось так. Чеки, <laughs> чеки вилітають. Так. Значить, знову я корицю купила. У нас я тут таку не зустрічала. Кориця, вона якась не така. А ця така пахуча, мускатний горіх ще купила. Окей. Ще одна кориця. Ще одна кориця. <laughs> Це потім сир едам. Едам. Ну, він десь був по долар двадцять три. Я це пам'ятаю. Едам це теж. Сир, сир я обожнюю. Так що ще, ще, ще такі от шоколадки. По-моєму, вона вже поламалася. Ні, не поламалася. Що, бачите, я без сережок хожу, я загубила. Я, в мене були сережки, я загубила, просто відірвалася. І я там знайшла сережки. Чекайте, а де ж я їх поклала? Я їх знов не загубила. Я з тими сережками.
О, ще одна <laughs> вафелька тут. Давали, до речі, в автобусі я там знімала відео, там шортс можете подивитися, там чай давали. Ромашковий, які там хочете, ромашка, м'ята, фруктовий, чорний, зелений. Та ви що, за ваші гроші любий каприз. Я їй купила ось такі носочки. <laughs> Дивіться, які прикольні носочки. З такими ріжками, таке сердечко. Тут та е, носочка, е, знизу носочок, прорезинові такі, такі сердечки, що вона не буде, не підскользнеться вона. Merry Christmas. Це різдвяний такий подаруночок. Ну, це вони мене покорили, вони мене, <laughs> вони, вони мене щарува, причарували. Я їй таки вирішила такі, ось такий <laughs> подаруночок зробити. Вони ж тут от на ножці зверху будуть. Знаєте, отак надіну такі, буде таке прикольно, буде прикольно. Так, відкриваємо друге відділення. О, я собі там купила в duty free, до речі, бальзам Єгермейстер. Речі, даже чек сохранила. Там я десь, по-моєму, відео обзорі, де ми показувала, хвасталася сережки. Ось, ось вони. Зараз я їх, до речі, зразу і примірюю. Я навіть їх не міряла. Ну, це біжутерія. Це не золото. Не думайте, що я золото заробляю. Ні, я не знаю, як вони будуть. Думаю, що будуть непогано. Тут я таких не бачила. А ну. Ні, такі, як я люблю. Собі хочу щось купити. Ось подаруночок на Миколая я собі купила. Тому що мій Миколай до мене не приходить. Ніхто мені нічого не подарив. Ой. А я собі купила ось так. Тепер я красуня. Окуляри зніму. Ну як? Красуня. Гарне завершення огляду. Ось скільки подарунків. Тут скільки подарунків і солодощі. На тиждень мені хватить. Хватить, хватить. Очікуйте слідуючі поїздки. Не знаю, коли я поїду на слідуючий раз. Тепер хочу в Будапешт поїхати. Рейсовим автобусом я їздила, до речі, коштував білет нам обійшовся тисяча сто гривень в обидві сторони. Супер! А ви підписуйтесь, ставте лайку, вподобайку і дзвіночок, щоб не загубити моє відео. Іду відпочивати.